Панове, всім привіт! Сподіваюсь, що у вас є світло, а якщо ви дивитесь це відео, то у вас є принаймні інтернет, а це вже краще, ніж нічого. Тримайтеся, все буде добре. Сьогоднішнє відео я назвав грандіозним пак-опенінгом, тому що дуже багато паків ви побачите. Так багато у FIFA двадцять три ще не було на моєму каналі. Левова частка цих паків — це різні ес бе че під Black Friday, і E A випустили їх дуже багато. Крім того, побачите мої нагороди за FUT Champions, де вперше не було інформів, оскільки чемпіонат світу і немає команди тижня. І ще варто зізнатися, що я не втримався і відкрив пару паків за FIFA Points. Ви теж, мабуть, розчарувалися, коли о дванадцятій годині хотіли глянути футбольчик, а його вже нема. Третій тур групового етапу чемпіонату світу грається ввечері. Кожна група грає свої матчі одночасно для того, щоб не було договорняків. Для того, щоб ми з вами змогли зробити свої прогнози. Сьогодні США зіграє з Іраном, думаю, ви теж вболіваєте за Америку. Ну і цікавим буде поєдинок в іншій групі між Сенегалом та Еквадором. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Рейтинг Нойера ті самі п'ятдесят п'ять тисяч, що і Холланда і Терштегена? То виходить, що Казиміро в ту ж ціну, що й Холланд? Але рейтинг вищий? Дуже дивно. Все одно залишає Казиміро, Холланд мені не потрібний. Ну що ж, друга спроба. Чи може тут буде щось крутезне в основу на кілька місяців, а не на тиждень-два, як у випадку з Кьойтом, з Маскерано? Чи може тут бути якийсь Яя Туре, Маркізіо, Овайрано, Коуча? Я не знаю, хто ще. Зараз поглянемо. Що тут у нас? О, ні, о, ні. Навіть не К'ювел, а Кейхіл. Я навіть його не поставлю чисто побавитись, як Маскерано. Оу. Мені здається, що таким чином E A Sports намагається мене забайтити все-таки відкрити хоча б один пак за FIFA Points. Та думаю, та може нехай вже, ну ж за прев'ю, якщо щось хороше випадає, я ж відкриваю той пак, правда? То чому б може не взяти і не відкрити один такий от пакетик за п'ятсот FIFA Points? Один. Ну тут є і World Cup Token, і це плюс час, це інформ ще якийсь там з першої по дев'яту команду тижня, тут ще і легенда чемпіонату світу на пік в оренду, але на Competitive FIFA може знадобитись. А нехай йде. п'ятсот FIFA Points. Нехай йдуть. Так, Кейхел в клуб. Black Friday. Так, це той пак. Так. Токен. Ну давай. Інформ волкаутом йде. Німець. Лівий півзахисник. Вернер, вісімдесят четвертий рейтинг. У мене такий був і за FUT Champions. Ага, а всередині що? Токен є і купа лайна. Ну, ясно. О, оце цікаво. До сраки ті картки, до сраки ті картки. Ернан Креспо. вісімдесят п'ять плюс, double upgrade. Думаю, після Кейхела мене вже ніщо не розчарує. вісімдесят п'ятий летить іспанець. О, Морено скинув, Морено отримав. Контент.
<laughs> Добре, пішов пак. Walkout, чат, walkout. Але це не Неймар, це Кейн. Гаррі Кейн — це fodder. вісімдесят дев'ятий. Ах, Кейн. Що тобі сказати? Забивай на чемпіонаті світу, але мені краще не виходь замість якогось потенційного Неймара. Два гравці, ну, Неймар! Неймар! Е, я не збираю більше це ес бі че, це не walkout. Рюдігер! Але він же не той. Але я його можу поставити замість Араухо. Араухо до побачення, бо він е, по грі щось не дуже втішив. Я не думав, що то walkout. Камера не з того боку заїхала, це walkout. Walkout зазвичай навпаки їде, а тут бачите. Рюдігер вже не коштує стільки, щоб я аж так дуже тішився. Я щось згадав після того, як зрадів. Ну, вісімнадцять з половиною тисяч. Ну, але все одно дякуємо. І знову Акунья. Хай буде Рюдігер. Два паки, де п'ять вісімдесят три плюс. Серйозно. Тут чисто рейтинг забираєш. О, special картка, але тут рейтинг вісімдесят дев'ятий Кіміха перебиває. Пік один з вісімдесят чотири плюс. Потенційно на якийсь ес бі сі. Поглянемо, що тут в нас. Вау. Опа, special, друзі, тихенько. Ні, Мітрович. Ей. Серб виходить у формі України. Ну, я помовчу, бо то лише нецензурні коментарі. Давайте тут special картку, але круту. Оп, inform. Inform? О, який з найкращих. Жау Канселу. Непогано. В мене є такий червоний inform, але тут питання в тому, що він продається. Ой, вісімдесят восьмий і сьомий, що тут всередині. Це дуже гарний пак. Це дуже гарний пак. Let's go. Ну що ж, хочу ще одну special картку. Можна ще дорожчу, ніж попередня. Це walkout, але рарний, і це Гаррі Кейн, це Рахім Стерлінг. вісімдесят шостий. Є ще Деліхт тут. Ну, десь так двадцять п'ять тисяч на двох, напевно, є. А вісімдесят шостий, дивіться, Брозович. Цікаво. І Валенсія просто топчик-горобчик. Що він творить на цьому чемпіонаті? Дай йому боженька здоров'я, щоб він ще грав. Black Friday Cup, Food Hero Players Pack. Hero? То реально герой за дві тисячі п'ятсот FIFA Points. Ну давай! Поїхали, чат! Хух! Єй! Якщо тут буде лайно, то буде мій останній пак, який я відкрив за FIFA Points. Ну, герой. дві тисячі п'ятсот FIFA Points. Що це таке? А це простий герой. Боже! Топ. Мінус дві тисячі п'ятсот FIFA Points. Срав пес і пісяв кіт. Це просто неймовірно, чат, що це за гімно? Money back. Ей!
Віддайте мені, будь ласка, дві тисячі п'ятсот FIFA Points. Що це таке? Ну то контент на YouTube, що сказати. Я в шоці, аж тиск в голові пішов від такого паку. Competitive пак, я б так сказав, тому що тепер в Competitive FIFA можна використовувати гравців, які в оренді. Відповідно, якщо б тут випав умовний ер дев'ять, хоча ні, то я його зміг би використовувати на турнірах, прикиньте. Тому я такі паки, думаю, що буду брати. Це в мене буде такий другий, в першому в мене був Креспо в оренду. Купую пак і хочу Маркізіо або Яя Туре собі на Competitive FIFA. А ну, ой, walkout, до речі, йде в тому пакетику, погляньте. Ну, не Неймар, але вісімдесят дев'ятий Каземіро, це теж годиться. Мені це подобається. Це добре. І ще й тріпі. І Менді! Ха-ха-ха! Ну, Менді вже не п'ятдесят тисяч, вибачте, десять, але дуже приємно, це теж кеш. Курва, він untrade. Ну добре, ми робимо хід конем. Ха! І це вже кеш. Найцікавіше одразу відкриваю. Яка легенда в мене зараз буде в оренді? Чи це competitive, чи це ні? Ясно. Ну, взагалі Замброта може бути як правий бек дуже серйозний в команду. Мені здається, що, що це перший Дрогба, у якого п'ять зірок на вікфуті. В попередніх Дрогба було тільки чотири навіть там в моменті. Беру Замброту. Герой! Ну, Маркізіо Яя Туре. Come on, або Лусіо, взагалі було б шикарно теж. Це просто, це про... Я не маю слів. Це жахливий пік. Оцей пік мені вкотре каже: навіть не думай обміняти двадцять п'ять токенів на пік одного з чотирьох, тому що буде точно так само і четвертий буде ще Крауч. Я беру фолдер сто відсотків. вісімдесят п'ятий рейтинг, дві картки, чи буде тут walkout? Є walkout, і це Неймар, Неймар. Ей, це Скріньяр, який там сьомий він чи шостий? Шостий. Уокер! Уокер! Кайл Уокер! Мета-картка, друзі. Хоч він і рарний, але це є серйозна картка. Зараз Канселу інформ мене бентежить трохи. Він мені дуже подобається по дизайн, але після патчу він не дуже добре грає в захисті саме. В атаці він все ще той Канселу, що й був технічний. Дуже багато добре. Отже, Лендон Донован, сто сорок три матчі, шістдесят сім голів і п'ятдесят два асисти. Аплодисменти для Донована. Це його остання пісня в моєму клубі. Ну, є ще шанс, що він може повернутися в одному з трьох ес бе че героїв, які я планую зібрати, але сподіваюся, що не повернеться. Ну, знаєш, мені б зараз теж би тут Неймар не завадив такий золотенький. А, але його нема зараз золотого, він інформу вилітає. Так, walkout пішов, і це Італія, це Вератті, це Доннарумма. Оце гарно, це вісімдесят восьмий рейтинг, це вже точно краще, ніж вісімдесят шостий був до цього. Може всередині ще якийсь сьомий раптом. О, як знав! Андрій Робертсон. Ну що, я підходжу до того моменту, коли в мене закінчуються картки в клубі і пора відкривати за токени. О.
О. Ахаха, як так? Ще, напевно, ніхто тут золотого рарного гравця не скидував. А я скинув. Подякуйте мені за те, що я скинув золотого рарного вам туди, де можна бронзу рарно кинути. Угу. Що, серйозно? Боже, тисячі гравців, чого? <laughs> Я в шоці, що це таке? Що знов позицію чи куди його? Ну, Неймара хочу. Або Ван Дейка, но. Інформ. Ну, з точки зору рейтингу, годиться. О, Вератті! О, я знаю, що я зараз з ним зроблю. Обмін відбувся. Чудово. Сподіваюсь, що це не двадцять карток рейтингу вісімдесят два, бо я видалю гру. І поїхали. Можна з волкаутом? З волкаутом, чудово. Не бра... Неймар! Неймар! Це untrade до сраки він, тому що в мене є е, цей рожевенький, бордовенький для завдань тимчасовий Вінісіус. А, на інформ точно. Я забув знов. Я сам винен, що повівся. От вам фолдер наїхало, от тако. Отакими от були мої паки. Далі план наступний. Я продовжую вибивати жетони чемпіонату світу, назбираю їх двадцять і тоді відкрию три паки вісімдесят чотири плюс по двадцять карточок. Далі збираю весь високий рейтинг докупи і зберу ес бе че тричі, напевно, де падають герої, базовий і World Cup Marvel. Ну і сподіваюсь, що якогось таки класного героя я візьму. На цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось і ви би хотіли його підтримати, то не забувайте про лайки, коментарі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.